Гра, під час якої можна спітніти більше, ніж на спортивному майданчику. Опанувати її століттями хотіли і шляхетні аристократи, і звичайнісінькі селяни. Однак тут ані гроші, ані обладнання на результат не впливають. Шахи – це гра на спеціальній дошці, що має назву шахівниця, і поділена на шістдесят чотири світлі і темні клітини. Кожен із гравців має шістнадцять фігур, вісім пішаків, дві тури, двох коней, двох слонів, ферзя та короля. І кожна має свої правила ходу. Зазвичай гру розпочинають білі, класичний хід пішаком із Е два на Е чотири. Далі усе залежить від майстерності гравця.
Ми можемо розіграти, наприклад, чорні відповідають так само симетрично і сім е п'ять.
Тобто я маю походити оцим сюди.
Так, так, на два поля.
Через одну клітинку.
Через одну клітинку. Звичайно, можна і походити на одну, так? Ну, це більш так скромніший рахується дебют, так? Але принципово на такий хід чорним відповідати і сім е п'ять.
Далі, пояснює шахіст, гравцеві слід розвивати усі фігури, тобто переходити ними у центр шахівниці, а далі і на поле суперника.
Самий найчастіший на сьогоднішній день хід, який зустрічається в практиці, це кінь бе вісім це шість. Тобто чорні не повторюють позицію, вони своїм ходом захищають пішака. Тобто ви, вони одним ходом виконали дві функції. Вони розвинули фігуру і захистили свого пішака.
Ігри із фішками на дошці були відомі ще у третьому-четвертому століттях до нашої ери, а у перші п'ятсот років нової ери в Індії, на думку багатьох істориків, з'явився перший прототип сучасних шахів. З того часу і донині саме ця гра поєднує у собі елементи уяви та логічно точного розрахунку.